Всім привіт підписникам, гостям, хлопцям та дівчатам. Гребінці, одразу займіться справою. До речі, нас дивиться вже дві дівчини, є в підписниках. Їм лайк. І ви, хлопці, хто дивиться, ставте лайк, підписуйтесь. Підписуйтесь, це для вас нічого не варто, а мені приємно. Так, продовжуємо. <clears throat> Зараз ми одним кадром спробуємо нарізати різьбу оцю внутрішню. Різати будемо різьба, до речі, повільна двадцять один, крок півтора. Хто дивився моє відео з гайкою, досі в мене те з голови не входить, що там з нею сталося. В общем, без слов, без этого самого пробуємо. Я роблю, ви дивитесь. Поїхали. До речі, отвір треба розточити до діаметру дев'ятнадцять і три. Якщо я помиляюсь, то поправте, будь ласка. Їдемо. Робимо чистовий та й годі. До речі, все як завжди. Виставили різця. Так, зараз я виключу станок.
Виставили різця. Для дебілів нагадую. Різець зворотній. Різець неправильний. Різать будемо праву різьбу від патрона. Всі поняли на реверсі. Ну, хто пойняв, той пойняв. Це я придбав такого різця і для зовнішньої різьби, щоб одна й та сама пластина ставала на його. Так. Виставилися. Ця ручка вправо. Ця ручка вправо, ну то ви знаєте. Різьба метрична. На барабані. Раз, два, три, четвертий рядок, півтора шаг. Напротив нуль тринадцять подачі. Все. Оберти будуть в мене двісті п'ятдесят, ну на реверсі хто знає скільки там. Дивимось, мажемо, як завжди, салом. Щас вас тут поставлю. Щось я очкую, щоб вами не в'їхати ні. Все, дивимось. Мацати буду вручну. Як буде вкручуватися, то вже вкрутиться. Ну, естественно, штаркання на лімбах обнулилися. В мене У Ц І. Я по У Ц І поработаю по китайському. Так, поїхали. Є. Додали. Погнали. Що ви тут бачите? Ага, все вам видно. Так, сальце. Заїжджаємо. Додали. Виїжджаємо. Виїжджаємо. Щось там шкрябає. Та щось шкрябає. Заїжджаємо. Щось шкрябає чи ні? Та шкрябає.
Щось вже заслабо, да? Спортили заготовку. Буває і таке. Все, заготовка в мусор. Все, будемо переробляти. Всім до побачення.